Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас вже 17 жовтня і розкажу вам ціни на гуртовому ринку у Львові. Підписуємося на канал, ставимо лайки, ну і, звичайно, коментуємо ваші ціни по ваших регіонах, які у вас є на ринках, чи в роздріб, чи гуртова. Буде якраз інтересно кожному, які ціни у нас по Україні. Начну з зелені. Кріп 100-120, петрушка 100-120, кінза 120, шпінат 80, перо цибулі 150, порей 35-40, салат від 40 до 60, різні сорти. Гарбуз 15, корінь петрушки, гарбуз кашовий 15, корінь петрушки 50-60, пастернак 60-70, селера 50, дайкон 50. По огірку, так як вже холодно, огірок 65-70, кабачок 45-47, перець у нас від 40 до 65, це капі і геркулес, білозерка 35. Помідор весь від 25 до 45 гривень. Капуста молода 15-18, пекінка 15-20, цвітна 60-65, брокколі 65-70, баклажан від 15 до 25 гривень. Картопля так і тримається в ціні. Бачу, вже скуп картоплі йде по регіону. Багато я дивлюся повідомлень, що люди скупляють картоплю. Думаю, що не буде прошлорічної ціни. Картопля 7-8, капуста 7 гривень 8.
Продається капуста Агресор. Поле 1,5 гектара. На полі 100 тонн. Кому цікаво, звертайтесь за номером телефона. Телефонуємо, ціна договірна на гурт, на опт великий. Там, звичайно, домовимося.
Морква і буряк одинакова ціна 7-8, залежить як торгуєтесь. 5 це крупніша, ілі капуста крупніша, ілі буряк крупніший, ілі та сама морква крупніша. Можна взяти 5 на шинковку, непогано. Шинкована капуста 10 гривень. Це зразу прямо там, в мішки, вам можуть продати, вже готову. І окремо можна взяти моркву. Цибуля у нас від 40 до, ой, від 40, від 10 до 12 гривень. Часник від 100 до 150. Так як насадили, очо ціни такі менші, може Україна себе, як то кажете, прокормити, і ціни, бачите, вже такі. Тому що ажіотаж вже прийшов прошлорічний, і ціни вже пішли такі. Не 40 морква, буряк вже де 7, ну як, одинакова ціна.
Борщовий набор ще поки, ну, це гуртовий, але в роздріб все рівно трошки більше. Зараз добре закупитися, щоб на зиму не переплачувати в 2-3 рази, а то і більше. Так що вибирати вам. По фруктах. Яблука від 10 до 20, груша 30-55, слива 20-25, виноград від 40 до 80. Переважно питають, як там Молдова виноград. Він йде 40 гривень. Залежить, яким партіями брати. 40, 50, залежить, які партії, які самі на вигляд. Квіти у нас дуже гарні, зараз гарні хризантеми, які хочете, ну, просто аж очі, як то кажеться, квітами це прям просто заходиш в казку. Якщо взяти так по Україні нашу, що зараз таке горе, війна, а ось як на квіти заходиш, то є в дійсності, що красиво. Ну і люди, я бачу, що беруть, беруть, бо якраз зараз поминальні там є дні, і вони садять на могилках в себе в рідних. Це я вже замічав тут, так і роблять. Ну і хочу сказати, що ринок беруть, беруть все. Кажуть, що в роздріб, в роздріб йде, звичайно, але не в такому масштабі, як було раніше. Тому що є багато і по магазинах, багато хто і на магазини бере, і, ну, а ринки, постійні клієнти, звичайно, приходять, де привикли брати, там і беруть. Це я знаю по цьому. Оріхи у нас, дехто каже, биті, по чому оріхи, питають, тут від 120, фундук 100, 120, це такі цілі, цілі оріхи волоські, то від 60 до 80 гривень, це залежить від самої груботи, які є. Це зараз на ринку, це якраз що оріхи ще і є. Ще спитати можна, чи запитати, скільки стоїть, чи мене питають по чорносливах, чи копчених тих. Копчені стоїть 80 на гурт, 85 можу віддати, а от 120 вже там більше, вже в'ялена. В'ялена дорогше слива, а копчена дешевша. Це теж багато мене питають. Ну, до четверга, буду в четвер, покажу, то й розкажу вам свіженькі ціни. А так, Україні, як то кажеться, перемоги, всім здоров'я і слава нашим Збройним силам України, які нас захищають. До побачення.